Над створенням об'єднаної територіальної громади у селі Зоря Рівненського району почали працювати ще влітку дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді вирішили, що до складу Зорянської О Т Г увійдуть дві сільські ради – Зорянська та Радухівська. Громада нараховуватиме близько дванадцяти тисяч населення. Громада розташована неподалік обласного центру, відтак ці чинники надають особливої привабливості та перспектив. Тож депутати сільських рад прийняли рішення про об'єднання, однак через місцеві вибори процес до завершення не довели. Тож нині сільські ради продовжують свій шлях, не об'єднавшись. З приходом нових депутатів та очільників процес взагалі загальмувався. Але люди почали спостерігати за успіхами громад, що об'єдналися, як вони живуть, які проекти реалізують. Активісти переконані, Зорянська громада має ще кращі перспективи, тож вирішили знову запустити процес створення громади.
Куди нам гроші витрачать? Да ви подивіться, в нас більше ста кілометрів доріг, це в Зорянській сільській раді, хай третина чи менше в Радухівській сільській раді. І в якому стані ці всі дороги? Друге, в нас є п'ять шкіл на території сільської ради. І є розбитий автобус, де ноги дітей заходять у шпару, я не говорю за руки. Так що нам є, якщо ми купимо один автобус, це півсуми грошей.
Мають активісти власні думки і щодо охорони здоров'я.
В нас є хороша лікарська амбулаторія. Якщо ми туди купимо швидку допомогу, яка вартує чотирнадцять мільйонів, яких ми втратили, дякуючи обласній адміністрації і районній адміністрації, то ми би могли обслуговувати наших одинадцять сіл і три села Радухівки. Якісно, не так, як зараз обслуговуються вони в районній лікарні. Ми б мали б можливість тримати.
Консультант з бюджетних питань Людмила Кушнер наголосила, Зорянська та Радухівська сільські ради нині мають відносно помірні бюджети. Після об'єднання громада отримає чималі кошти на розвиток інфраструктури. Водночас держава бере на себе видатки по освіті та охороні здоров'я. Враховуючи усі показники, громада одразу відчує переваги реформи. Консультант з правових питань Василь Курилас порадив людям знову почати обговорення, переглянути усі рішення і довести процес утворення громади до логічного завершення. Активістам такі пропозиції сподобалися, і вони пообіцяли особисто контролювати подальший процес.